Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо двомірні масиви та їх обробку на мові C Builder. Значить, одразу почнемо з того, що збережемо наш проєкт. От, для цього ми робимо папочку окремо, називаємо його, напишемо Matrix, наприклад, і збережемо форму і збережемо наш проєкт. Поставимо на форму кнопочку із закладки Компонент стандарт. От, і поставимо на форму компонент, відому вже нам компоненту string grid. Кількість фіксованих рядочків, fixed rows і fixed cols, це кількість фіксованих стовпчиків і рядків, я поставлю нулі. У нас буде звичайна таблиця. Далі кількість е, самих стовпчиків col count я поставлю десять. І кількість рядочків row count, row count я також поставлю десять. От. Буде у нас табличка десять на десять елементів. І ми з вами будемо обробляти ці елементи. Якимось чином будемо обробляти ці елементи. Ну, нехай буде так, воно трошки у нас не поміщається. Ну, ладно, нічого страшного в цьому, як кажуть, нема. Значить, в двомірних масивах є, е, наші елементи розташовуються у вигляді таблиці. Тобто, наприклад, якщо у нас е, це числа, то вони розташовуються у вигляді матриці і мають подвійну індексацію. Тобто елемент X, наприклад, так, у нас буде, ну, візьмемо, наприклад, типу той же integer, X, наприклад, має десять рядків і десять стовпчиків. Тобто означає це, що буде сто чисел. Буквочками I і J я позначу номера рядків і стовпчиків відповідно. От. І ось отут в циклі ми напишемо так. От дивіться, двойний, подвійний цикл зробимо, for напишемо. От. І дорівнює нуль, крапка з комою, до і менше десяти, крапка з комою, і плюс плюс. Далі ми зробимо так.
Другий цикл для J. J дорівнює нуль до J менше десяти і J плюс плюс. І в цьому циклі ми з вами задамо елементи масиву і виведемо їх одразу. Як ми задамо? Ми напишемо, що x і j дорівнює функція random із, наприклад, п'яти. І одразу цей елемент виведемо. Виводити будемо так, в string grid, да? Тобто string, string grid один, властивість cells дорівнює, дорівнює. Ну, треба було б написати x і j, але ви пам'ятаєте, що це тип integer, і в string grid він може не виводитись, тому ми тут одразу напишемо, що int to str. І відкрили дужечку x і j. Ось так. Дивіться, як буде працювати наша програмка. Я збережу. От і присвоїться нуль, J присвоїться нуль, x нуль нуль, так, формується random п'ять і виводиться в cells, але отут cells це ж масив комірок, я навмисно його сюди не дописав. Чому? Тому що я напишу отак, J I. У нас е, одразу ми домовились, що I це у нас буде рядок, а J стовпчик. А в елементі string grid трошки навпаки. Зразу вказується стовпчик, потім рядок. От я і по, по, поміняв їх місцями. Значить, дивіться, запускаємо нашу програмку, натискаємо на кнопочку Button і бачимо, що в нас табличка заповнилася елементами масиву. Тобто масив має тепер подвійну індексацію у нас з вами. X у нього є рядок і стовпчик. Тобто є x нуль нуль, є x нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири і так далі. Потім один нуль, один один, один два. Правильно? От, подвійну індексацію. І тепер кількість наших задач, які можна робити з цими елементами масиву, значно зростає. Задач стає в три рази більше.
Як це зрозуміти в три рази більше? Тобто можна робити, наприклад, шукати суму стовпчика. Шукати суму стовпчика, понимаєте? Шукати суму рядка. Шукати добуток стовпчика, добуток рядка, мінімальний елемент стовпчика, максимальний елемент рядка, наприклад, чи мінімальний елемент рядка. Коротше, задач стає в три рази більше. Будуть задачі для стовпчиків, рядків і так далі. Ну, давайте що-нибудь зробимо. Наприклад, ну, знайдемо суму кожного, наприклад, рядка. Кожного рядка. Суму кожного рядка. Ну, можна шукати в окремому, о, в окремому циклі суму рядка, а можна шукати, ну, в принципі, і тут суму рядка. Дивіться, давайте я зроблю це в окремому циклі. Тобто, нехай буде це просто такий собі масив з елементами, да? От, а ось отут я буду шукати суму самого рядка. Значить, як я шукатиму суму рядка? Хоча можна його було знайти і тут суму рядка. Де будемо шукати? Зробимо окремий цикл чи тут же? Давайте окремий. Що виходить? Мені треба написати знову ж такий самий цикл, тільки для стовпчиків. От дивіться, рядка, виходить, рядок в мене, ну, треба брати і рядки, і стовпчики. Но суть яка? Що зразу ми беремо цикл, наприклад, по рядку. Пишемо і дорівнює нуль, крапка з комою, до і менше десять, крапка з комою, і плюс плюс. І плюс плюс. Дальше, в цьому рядку я кажу, що сума, наприклад, дорівнює сума плюс x і j. Вот. Трошки не так. Хотів написати так, що сума дорівнює нулю. А потім написати for j дорівнює нуль, кома, до j менше десять, крапка з комою, і j плюс плюс. Закрили дужечку.
Вот. І ще один нюанс, який нам треба зробити. Нам треба отут поставити дужечку відкриту. А ось отут поставити дужечку закриту. І ось отут, зараз ми його красиво чуть-чуть оформимо. І ось отут нам треба суму нашу вивести в якийсь cells. Значить, що я напишу? У нас зараз забиті всі комірки. Дивіться, я зараз десь перед циклом, перед тим, як шукати нам суму, напишу, що string, string grid один, властивість col count, дивіться, як напишемо. String grid один, властивість col count, це число, дорівнює string grid один col count плюс один. Або ми могли просто написати string grid col count плюс плюс. Тобто до старого количества стовпчиків ми додаємо один стовпчик. О, давайте попробуємо. От, я, ага, сума дорівнює нуль, а воно не знає, що таке сума. Я не позначив суму. От дивіться, получається так, що якщо ми нажимаємо сюди, от дивіться, є все, і навіть появляється ще один столбик пустий. Правда ж? І от коли ми знайшли отут суму, вже посчитали, ми string grid один, його властивість cells, додаємо суму. Я, щоб не писати, оце скопірую. String grid один, властивість cells. Ух ти. String grid один у властивість cells додаємо суму. Но вместо J я отут напишу десять. То есть столбик десять. Запустимо нашу програмку.
Вот. І попробуємо посчитати. Дивіться. А де сума? А, щось я за це саме. Я вивів отут, дивіться, тільки забув, що я вивожу. От дивіться. Мені треба виводити що сюди? S. Правильно ж? Не X і J, а S. Суму. Попробуємо ще раз. Дивимося. Ну, можна пересчитати, але ми не будемо. Це сума. Все було б доволі просто, якби не було важчих задач. Получається, дивіться як. Кожного разу я кажу стовпчик І, ой, рядочок І, понімаєте як? І кажу, що сума цього рядка дорівнює нуль. І далі считаю суму. Наступає другий рядочок, я знов кажу, що сума дорівнює нуль, і знов считаю суму, і вивожу її. І виходить, комп'ютер якоби суми считає всі, але е, остається в кінці кінців сума одна. Тобто, якщо я скажу, тепер з отих сум знайти максимально, а він уже не помнить першої суми, тому що коли другий рядок считали, він уже перву збросив. Що треба зробити, щоб е, цю суму він пам'ятав? Значить, треба зробити також. Сума – це є масив. Отак. Сума – це масив. І тоді він буде всі суми пам'ятати. Чому? Тому що отут буде сума іта. Понимаєте? І отут, естественно, сума іта. І ось отут буде сума іта. І отут в кінці, коли ми виводимо, ми також виводимо не просто суму, а сума і того стовпчика, о, рядка. Получається, якщо і дорівнює нуль, считається сума нульового рядка, і комп'ютер її запомнив. Потім і становиться один, уже сума що? Первого рядка считається другого, третього, четвертого. А тепер, якщо ми хочемо знайти максимальну суму серед наших знайдених сум, давайте поставимо який-небудь компонент, ну, можемо поставити там edit, наприклад, так, з edit витерти текст. От, і по кінцю, наприклад, нам треба знайти, от ми суми знайшли, всі суми. А тепер нам треба знайти максимальну суму. Значить, ми як шукаємо максимальну суму? По-перше, її треба якось назвати. Давайте я її назову M S, максимальна сума. І ми з вами пам'ятаємо, як шукали максимум. M S дорівнює що? S нульове А далі цикл у нас який-небудь for, наприклад, і, ага, for в дужках, в дужках, і дорівнює, ну, можна один даже, правда? Уже нульова нам сума не надо, бо у нас і так вона є, щоб з її до і менше десяти, крапка з комою, і плюс плюс. І один завітний рядочок у нас буде. Це який? Якщо в дужках умова S і T буде більше за M S, то тоді M S дорівнює S і тому. Все. І останній рядочок, це ми виводимо саму нашу суму в edit один. Тобто пишемо edit один, стрілочка, текст, edit один текст дорівнює int to str із M S. Ну, це для чого ми зробили? Тому що M S у нас integer, правильно? Ну, воно то і так виведе, ну, якби, щоб не було нічого. Вот, дивіться, максимальна сума двадцять п'ять. Давайте подивимося. Ну, а ще раз нажмемо. тридцять три. Бачите, ось вона, тридцять три. Вот. Ось так ми з вами і працюємо. Так. Е, тепер давайте слідуюче трошечки поробимо. Вот. Значить, буває дуже багато задач, і особливо не тут, а коли ви підете навчатися куди-небудь далі. Значить, які побудовані е, в такому плані. Задачка, наприклад, зводиться до такого. Знайти суму елементів е, матриці, суму елементів головної діагоналі матриці. О, як. Давайте подумаємо, головна діагональ це яка? Оця ось. З лівого верхнього кута до правого нижнього, правда? А яка є закономірність в цих елементів?
Що нульове, один один.
І дорівнює J.
Так.
Тобто ми ось отут, наприклад, коли шукаємо суму, кажемо, що сума і того стовпчика дорівнює сума плюс там те-то, да? Але тільки коли шукати? Нам треба буде написати так. Якщо, якщо і що дорівнює J, то тоді шукати суму. Поняли? Ну, трошечки ж ця стрічечка зміниться, понятне діло. Ну просто як поставити правильну умову. Тепер дивіться, а яка закономірність в елементів, які знаходяться справа від верхньої діагоналі? От оці, оце от в цьому стовпчику, в цьому стовпчику, в цьому стовпчику, в цьому стовпчику. Що в них закономірність? Яка в них закономірність?
Різниця.
Різниця один це в тих, які отут от стоять, да? А, а в оцих, що сюди, аж пішли. У них виходить І більше J. Всі, що вище знаходяться, в них І більше J. А в цих J більше І, правильно? І так, якщо подумати, можна робити, абсолютно знаходити різноманітні закономірності. Буває дуже багато задач, в яких треба, наприклад, ну, якось вдосконалити, змінити елементи масива. Ну, як понять змінити? Ну, помножити на п'ять, помножити на два, додати десять. Ну, получили ви товари, товари у вас в табличці. Товари, що ми робимо? А, як? Товари, а, надо б ціну побільшати, да? Товарів мільйон. Що нам з ними делать? Надо просто взять табличку и перемножить каким-то образом, якийсь столбик помножить на два. Правильно? Як тоді бути? Можна е, це зробити, в принципі, і, ну, от давайте я що зроблю? Я оце все удалю. О, оце все, що ми з вами считали. Вот. Дивіться, є елементи масиву, вони вводяться в табличку. А як їх перемножити на два? Наприклад, о, дивіться, треба оцей рандом уже убрати. Правильно? Він нам не нужен. Але тепер вивести в стовпчик у другий, в другий string grid не x і j, а, наприклад, там плюс п'ять давайте добавимо. Не помножимо на два, а плюс п'ять добавимо. Ну, можна було і помножити на два. Тільки виводить будемо не в string grid один, а в string grid що? два. Сохранив, запустив, нажав. Дивіться. А щось получилось інтересне. А, плюс п'ять, да? Правильно ж чи ні? Ні, щось неправильно. А неправильно. Все правильно.
Дивимось, получилось п'ять додало, правда ж? Скажіть, а якщо нам треба, наприклад, було а, поміняти містами, наприклад, там перший стовпчик з другим. Дивіться, міняю перший стовпчик з другим. Отут виводимо ми отак, як обично. Так же? А отут ось я напишу, дивіться, отаку дію. Ну, якщо І, ой, е, J, не І, а J. J, якщо J дорівнює один, ага, то тоді міняти будемо місцями. А інакше, отут else, виводимо обично. А якщо J дорівнює, ну, чи нуль давайте, чи один, нуль, наприклад, то як поміняти елементи містами? Я тепер отут відкрию дужку, закрию дужку. Отут після дужок поставлю крапку з комою. Чи в дужках? В дужках буде крапка з комою. Ну суть буде в чому заключатися? Дивіться. Як поміняти елементи містами? Ну, если я скажу, вот если есть цифры, вот тут цифра, ну, якась буде, стоїть, наприклад, п'ять, а тут два. І от нам надо їх поміняти местами. Если я скажу ікс нуль один нуль нуль дорівнює ікс нуль один, то получается було тут п'ять, тут два, тут стане два і тут залишиться ж два. То есть, получается, я автоматично перву цифру кудись загублю. Правда ж? Значить, надо якесь випадкове, ну, якусь величину, наприклад, D, сказати, вона дорівнює X і, кома, а, а, і J. А тоді, дивіться, X і J дорівнює X I J плюс один. То есть, в нас, якщо i дорівнює нуль, оце, якщо j дорівнює нуль, тоді ми вводимо якусь змінну d, запам'ятовуємо перший елемент, тоді кажемо, перший елемент дорівнює другому елементу, а другий елемент, другий елемент дорівнює d. Понятно тут чи ні? Ще раз, щоб поміняти два елементи містами. Як ми з вами робимо? Ми вводимо додаткову змінну якусь d. Кажемо, що d дорівнює цей перший елемент, тоді перший елемент дорівнює другому елементу, а другий елемент дорівнює тому d. Тобто ввели третій елемент, для чого? Щоб просто сюди це положити, сюди це положити, сюди це положити. Ну і е, тут нам треба просто буде ввести ще одну якусь додаткову змінну d. Зберегли, запустили, нажали. О, і що вийшло? Що що? Стерло взагалі? Ай, щось напутав я. <laughs> Напутав я, коротше, напутав. По-перше, N, дивіться. Ну, от тут я вивожу плюс п'ять, не треба виводити плюс п'ять. Ладно. І, по-друге, я не вивів оцей string grid два. І ви не побачили його. Сохранили, запустили. Ми просто не вивели. От дивіться. Опс. Дивіться, один чотири, а тут бачите? чотири один. Тут два нуль, а тут нуль два. Поміняли? Значить, контрол S я сохранив все. Ну і на цьому запис ми припинимо. Стоп.